Ілон Маск рветься у політику. Мільярдер поставив ультиматум Дональду Трампу. Сам Трамп погрожує Маску депортацією зі Сполучених Штатів Америки. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Американський мільярдер Ілон Маск чергове розкритикував бюджетний законопроєкт президента США Дональда Трампа. Бізнесмен наголосив, що у разі затвердження документа Конгресом він створить нову політичну партію. Мільярдер пригрозив створити America Party, якщо буде ухвалено, цитую, божевільний законопроєкт про витрати. Мільярдер закликав Конгрес не затверджувати президентський законопроєкт про податки і витрати. Кожен член Конгресу, який йшов на вибори з обіцянками скоротити державні витрати, а потім негайно проголосував за найбільше збільшення держборгу в історії, має схилити голову від сорому. Вони програють праймеріз наступного року. Якщо це буде останнє, що я зроблю на цій землі, написав Маск у своїй соцмережі X. Згодом Маск опублікував новий допис, в якому зазначив, що у разі ухвалення, цитую, божевільного законопроєкту про витрати він ініціює створення нової політичної сили під назвою America Party. Цитата. Якщо цей божевільний законопроєкт про витрати пройде, наступного дня буде сформована американська партія. Нашій країні потрібна альтернатива демократично-республіканській однопартійності, щоб народ мав голос, наголосив колишній соратник Трампа. Після критичних висловлювань Дональд Трамп пригрозив позбавити Ілона Маска субсидій. Трамп написав у соцмережі Truth Social, що виступає проти електромобілів. І Маск знав про це, коли підтримав його перед виборами. Цитата. «Електромобілі – це добре, але не всіх потрібно змушувати їх купувати. Ілон, можливо, отримує більше субсидій, ніж будь-хто в історії, і без них йому, ймовірно, довелося б закрити свою крамничку і повернутися додому в Південну Африку, зазначив Трамп. На думку Трампа, якщо США не стануть підтримувати запуск ракети супутників або виробництво електромобілів, то країна заощадить купу грошей. Президент США запропонував Департаменту державної ефективності, який донедавна очолював Маск, цитую, гарненько придивитися до того, щоб позбавити бізнесмена субсидій. Тим часом Трамп, схоже, планує розглянути депортацію Маска. Про це у соцмережі X пише старший кореспондент Білого дому Емілі Гудін. Цитата. «Я запитала президента Трампа, чи він депортує Ілона Маска, і він відповів, що йому доведеться розібратися з цим або розглянути це», пише Гудін.